Еми Мойсей, тому що це як крик душі, крик нашої України і крик Франка, який багато років назад написав це. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будучим душу я тривожу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже по віку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх батьків. Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться і біль, і радість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задармо в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О, ні! Не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, щоб хвилю ту блаженну окрилювало і вело на путь спасенний. Якби. Та нам, побитим сумнівами, битим стидом, не нам тебе проводити до бою.
Хоч, вірю я, огнистим видом засяєш ти в народі вільних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі. Як хазяїн домовитий по своїй хаті і по свому полі.